Ви знаєте, через останні події, через останні перипетії, через останні, мабуть, випробування, які пройшов я і моє оточення, очищення, скажімо так, якось відволікся від теми, яка щойно відбулася, через яку я змушений був перенести аукціон картини, яку намалювала дівчинка, тато якої воює в 54-й бригаді. Вона хоче продати на аукціоні на моєму цю картину, щоб зібрати тату на квадрокоптер. Про що сьогодні о 21 годині я вас всіх запрошую на цей аукціон в мій TikTok, де понад 10 тисяч підписників, ви мене зможете знайти дуже легко. В цьому ж тіктоці я підключу цю дівчинку онлайн, вона буде зі мною, і та людина, яка найбільшу запропонує ціну, вони просто разом спишуться, і щоб не було ніяких питань, видумок, знову бруду на мою адресу, що там я отримав гроші, не віддав цій дівчинки. Напряму вони там хай вже зв'язуються, зідзвонюються, списуються і <clears throat> завершують питання аукціону. Так от, про Євробачення. Євробачення – це конкурс, який не передбачає жодної політики. Але вкотре ми з вами стали свідками того, що поки деякі світові політики, поки деякі наші українські політики торгуються, заробляють на цій війні Росії з Україною, бояться назвати це війною, бояться визнати Путіна другим Гітлером, виторговують собі якісь привілегії. Все світове суспільство вкотре показало підтримку саме України як країни добра, тепла і людяності. Навіть Швеція, яка виграла, має ті ж кольори, що й наша Україна. Я не скажу, що це совпадіння, не думаю, я скажу, що це теж приємно. Ми з вами не Росія, яка в усьому щось бачить позитивне для себе. Я просто скажу, це також приємно. Але саме найприємніше це те, що кожна країна, яка <clears throat> озвучувала бали для інших країн, результати голосування, озвучувала слова підтримки України. Тому ще раз повторю, я ще раз для себе переконався, що все суспільство, все світове суспільство, вся Європа, весь цивільний світ, весь народ, всі люди за Україну. Незважаючи на те, що деякі політики намагаються з цієї війни вижати останню для себе копійку, останні для себе привілегії, якісь домовленості.
Тому мені приємно було це бачити, мені було приємно чути, як кожна країна починала свій виступ зі слів підтримки Україні. І це ще раз говорить про те, що ми не маємо права зупинятися в війні з Росією, в боротьбі зі злом, тому що саме Україна зупиняє Третю світову війну на своєму порозі. І кожен українець, який залишився в цій країні, вже герой. І ця війна, вона дуже добре показала внутрішніх гнид, які сьогодні прикриваються патріотизмом, які волонтери називають колаборантів, які військових, які категорично проти корупції, цих військових називають СЗЧшниками. Ці всі внутрішні гниди, слава тобі, Господи, проявилися в нашій країні. Серед журналістів, і серед волонтерів, і серед військових, псевдовійськових, таких як Луценко, серед політиків. Тому я за те, щоб коли закінчиться війна з зовнішнім ворогом, щоб ми обов'язково кинули всі свої сили на истребление, испепеление, уничтожение, видавлення з нашої країни внутрішніх гнид, внутрішнього ворога, який допомагав зовнішньому ворогу боротися з патріотами, волонтерами, військовими, чесними, порядними журналістами і чесними, порядними поліцейськими, які розповідали правду про розкрадання допомоги, і чесними, порядними чиновниками, які намагались протистояти цій системі, за що і постраждали, за свою правду і за Україну. Але ми переможемо. Дякую всім.